Нехай Господь вас береже. Хотів би вас запросити на духовне спілкування, яке буде проходити в неділю о чотирнадцятій нуль нуль. Там ми будемо говорити по Божому Слову, молитися, спілкуватися. Ми будемо каятися у своїх гріхах перед Господом. Тому, хто переглядає це відео, запрошую всіх в неділю на духовне спілкування. Буде дуже цікаво. Напишіть мені в коментарі, і я вам обов'язково напиш-, відпишу. Бо цьому світу дуже потрібна Церква Божа, і тільки Ісус Христос може вилікувати нашу душу. Напишіть мені, якщо вам потрібне духовне спілкування, якщо ви хочете підключитися на онлайн-конференцію.